Напередодні Нового року 5-му прикордонному загону Державної прикордонної служби України для підрозділів безпілотної авіації було передано 5 новеньких автомобілів підвищеної прохідності загальною вартістю близько 10 мільйонів гривень. Ключі від транспортних засобів особовому складу вручив голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров.
Дмитро, вітаю, дякую за службу і бережіть себе. Дякую. Шановні побратими, пане Євгеній, особовий склад, я дійсно щиро радий тому і маю честь вручити вам надважливі транспортні засоби, які будуть в нагоді вам, нашим оборонцям, для нищення ворожих безпілотних літальних апаратів. Для мешканців Сумської області, для нашої Сумщини це вкрай важливо. Тому я вам в першу чергу хочу подякувати за вашу службу, за вашу відданість присязі, за те, що ви цілодобово бороните наше небо і забезпечуєте нашу безпеку. Я вам всім бажаю міцного здоров'я, повертатися з бойових завдань живими, неушкодженими, здоровими. А вам, пане полковник, дякую за ваш особовий склад. Хочу, щоб ви передали всьому особовому складу мої щирі вітання і з нагоди Різдва, і з нагоди Нового року, і мої щирі побажання щодо будуть залишатися живими і здоровими, і з такою ж гідністю виконувати ті завдання, як виконує ваш підрозділ. Тому я вам дякую і роботу продовжую.
Дякую. Дякую велике. Дякую. Дякую вам особисто, дякую обласній військовій адміністрації за цю допомогу, тому що дійсно завдяки цій техніці наші зенітні дрони будуть більш ефективніші. Ми захищаємо небо Сумщини, небо України. Дякую.
Разом до перемоги.
Разом до перемоги. І враховуючи, що завдяки вашій підтримці є збиття і є результати, ми хотіли подарувати це 573 Гербера, двигун від неї збита над небом Сумщини нашим прикордонним загоном. На згадку про цю сьогоднішню дату і дяка за вашу допомогу.
Я вам дякую. Служу народу України.
Прикордонники щиро радіють такому підсиленню автопарку і розповіли знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН», що транспортні засоби будуть використовувати для підвозу обладнання, переміщення особового складу та забезпечення ефективної роботи підрозділів, які нищать ворожі БПЛА в небі над Сумщиною.
Сьогодні ми зібралися з нагоди передачі підрозділом 5-го прикордонного загону 5 транспортних засобів, які були придбані за субвенційні кошти від обласної сумської адміністрації. Відповідно, ці транспортні засоби вони будуть використовуватись для підрозділів безпілотної авіації нашого прикордонного загону, які на сьогоднішній день успішно виконують завдання в межах Сумщини, Сумської області, нищачи безпосередньо безпілотні літальні апарати ворога, які загрожують ураженням критичній інфраструктурі Сумщини і місцевим мешканцям.
Дані транспортні засоби, вони допоможуть більш оперативно, мобільно рухатись, переміщатися і тим розрахункам, які будуть працювати з ураження цих дронів, перебувати вчасно на ймовірних маршрутах переміщення цих шахедів, гербер з метою їх знищення до того, як вони нанесли враження.
Я хочу зазначити, що наш п'ятий прикордонний загін досить гідно і на постійній основі виконує бойові завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення. І це не лише стримання ворога, скажімо так, в піхотному порядку, це в тому числі один із їх основних напрямків – це протидія ворожим дронам. Це протидія тим дронам, які намагаються нищити наші об'єкти критичної інфраструктури, зокрема. Тому для мене, як для голови обласної військової адміністрації, розуміючи всі ті виклики, які стоять перед нашою областю, дуже важливо підтримати саме наш Сумський прикордонний загін, який виконує ці завдання на нашій рідній Сумщині. Я, висловлюючи слова подяки і п'ятому прикордонному загону, висловлюю слова подяки і на попередніх заходах, і сьогодні всім нашим оборонцям, всім складам Сил безпеки і оборони. Це і Нацгвардія, і наші правоохоронні органи, і Збройні сили України, які в загальному задумі єдиною командою побратимів боронять нашу Сумщину, наші 562 кілометри державного кордону з нашим ворогом, наші об'єкти критичної інфраструктури, і які на цілодобовому чергуванні.
Мешканці Сумщини беззаперечно вірять у ЗСУ та Сили безпеки й оборони. Знаємо, що наші воїни-оборонці неодмінно подолають ворога. Дякуємо кожному захиснику і захисниці. Перемога неодмінно буде за нами. Все буде Україна!